Розділ шостий. Тими днями, коли зростала кількість учнів, почалися нарікання еліністів на юдеїв, що про їхніх вдів не дбають при щоденному служінні. Скликавши громаду своїх учнів, дванадцятеро сказали: не годиться нам, облишивши Боже Слово, прислуговувати при столах. Виберіть, брати, з-поміж вас сімох надійних мужів, сповнених Святого Духа та мудрості, і ми поставимо їх на це служіння. Ми ж постійно перебуватимемо в молитві та служінні слова. Всій громаді сподобалося це слово, і вони вибрали Степана, мужа, сповненого віри і Святого Духа, Пилипа, Прохора, Никанора, Тимона, Пармена і прозеліта з Антиохії Миколу. Їх поставили перед апостолами і, помолившись, ті поклали на них руки. А Боже Слово росло, кількість учнів у Єрусалимі дуже множилася, і серед священників дуже багато були слухняними вірі. Степан же, сповнений благодаттю і силою, здійснював у народі великі ознаки й чудеса. Та піднялися деякі із синагоги, що називалася Лібертинською, а також з Киринейської та Олександрійської, і ті, хто з Киликії і Азії, і сперечалися зі Степаном, але не могли протистояти мудрості й духові, яким він говорив. Тоді вони підмовили людей, котрі казали, що чули, начебто він говорив зневажливі слова проти Мойсея і Бога. Вони підбурили народ, старших, книжників і, накинувшись, схопили його та привели до Синедріону. Поставили фальшивих свідків, які говорили: цей чоловік не перестає говорити зневажливі слова про це святе місце і проти закону. Адже ми чули, як він казав, що Ісус Назарянин зруйнує це місце та змінить звичаї, які нам передав Мойсей. Поглянувши на нього, всі, хто сидів у Синедріоні, побачили, що його обличчя було подібне до обличчя ангела.